Завідувач хірургічного відділення лікарні Тропіних Василь Тундич розповідає, допомогу пацієнтам з мінно-вибуховими травмами тут почали надавати з початку повномасштабного вторгнення. Перших поранених привезли після бою у Бузковому сквері.
Ми надали допомогу тоді двім, двом нашим пораненим. І з цього почат-, започаткували надання допомоги міновиб-, при вибуховій, міновибуховій травмі.
Медичний персонал лікарні має досвід роботи з невідкладними станами, тому необхідні навички для надання допомоги при пораненнях були. Хоча мінно-вибухові травми, розповідає лікар, складні.
Втрати крові достатньо великі, поранення достатньо великі. Ну, тому перебувають в стані шоку. Виводити треба з шоку, потрібна як хірургічна допомога, так і реанімаційна допомога.
Зараз у відділенні працює шість лікарів. До повномасштабного вторгнення їх було дев'ятеро. Не вистачає операційних медичних сестер, говорить Василь Тундич.
Лікарів достатньо, сестер в даний момент достатньо. Єдина операційна сестри на рахунок золота, так скажемо. Крім цього ж, травматологічне відділення у нас розвернуто, також там вони надають допомогу. Реанімаційне відділення також надають допомогу. Тяжке становище з реаніматологами, лікарями-реаніматологами. Там залишилося тільки три лікаря.
Виконувачка обов'язків завідувачки офтальмологічного відділення Ольга Красножан каже, пацієнти з мінно-вибуховими травмами були і в них. З початку повномасштабного вторгнення мали з десяток таких випадків.
Мінно-вибухова травма, вона є дуже тяжка. Вона майже зовсім руйнує око, частіше вона руйнує око. І також є в оці обломки, уламки цієї міни, металеві уламки. І от оце це ж те, теж такий небезпечний факт, тому що це дуже велике руйнування ока при, те, трапляється.
Найскладніший випадок в її практиці, розповідає лікарка, був після деокупації міста. Тоді у дитячій обласній лікарні їй довелося оперувати дівчинку з Таврійського мікрорайону.
Дуже тяжка травма, вона знаходилась в дитячій лікарні обласній, і дитячі офтальмологи дивилися, і всі її консультували, я її оперувала там, ну, зібрала це око з оста-, з останків майже. Ну, і потім ця, цю дитину відправили, тому що в неї був нестабільний стан, вона, вона показники була в реанімаці-, в реанімаційному відділенні в дитячій обласній лікарні, вона, ну, там дуже показники вони, ну, на ноль, е, йшли всі, всі її життєві, е, важливі показники, і потім її, її відправили до Києва, в Охматдит, Охматдит лікарню.
Наприкінці лютого до лікарні привезли поранених після обстрілу російськими військовими зупинки громадського транспорту на Миколаївському шосе.
Під час цього розстрілу одинадцять чоловік потрапило до нас. З них ми шістьох госпіталізували, двоє переправили в обласну лікарню.
Із госпіталізованих один із них був з тяжким пораненням, там відрив верхньої кінцівки правої руки. Ну, зробили все можливе. Чоловік виписаний в задовільному стані, якщо це можна сказати, що це задовільний стан без правої кінцівки.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.